Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із Роксоланою Жарковою, українською письменницею, есеїсткою, літературознавицею та дослідницею жіночого письма. Добрий день!
Добрий день.
Книга «Розсипані кордони» – дуже багатозначна назва. Що стало її імпульсом? І які саме кордони вам хотілося розсипати у собі, у читачеві, у суспільстві?
Я писала про розсипаність наших географічних кордонів чи геополітичних, а також так, як зараз триває війна ще російсько-українська, і ці кордони нашої інтимності, нашої ментальності руйнуються нашими ворогами, то мені важливо було написати книгу про різні типи кордонів, як кордони соціальні, так і психологічні, психічні кордони, тілесні, сексуальні та інші типи кордонів.
Ви авторка, літературознавиця, дослідниця жіночого письма. Чи змінює знання теорії вашу творчу інтуїцію, чи навпаки підсилює її?
Я думаю, що знання теорії літератури без сумніву впливає на мою творчість, тому що я, як мені інколи кажуть, я знаю, як робиться текст, але з іншого я розумію, що є щось таке, яке ми називаємо реальним, реальністю, реальним життям, шматком цього реального життя. І мені завжди важливо бути чесною в своїх текстах. Тобто, незалежно від жанру, від стилю моїх текстів, чесність передусім. Чесність зі собою, чесність з моїми читачами і чесність з тими героями та героїнями, яких я обираю у свої тексти.
Я вважаю так, що чесність у своїх текстах – це одна з найважливіших рис, які повинен мати автор. У вашій творчості багато уваги до жіночих голосів, до досвіду мовчання і пробудження. Як ви думаєте, що сьогодні змінює жінок, як письменниць, як героїнь, як читачок?
Життя змінює жінок, тому що зараз наш світ активно фемінізується, так, і це не лише про використання фемінітивів, так, у нашому спілкуванні, у нашій мові, а те, як жінки, до прикладу, отримують можливість, нову можливість, так, займати певні посади, брати участь, наприклад, у бойових діях.
Так.
І така фемінізація світу, вона також змінює ролі жінок, які вони можуть мати, також їхню статусність у родині та інші моменти, які теж пов'язані з історичним контекстом. До прикладу, ми жили в традиційному такому патріархальному, ми, наші попередниці, я маю на увазі, але ми маємо цей спадок ще.
Так.
Ми позбуваємося цього спадку активного, ми намагаємося відчувати межі або навіть безмежність нашої жіночої свободи.
У вашому доробку багато конкурсів, нагород, визнання. Але що для вас справжній успіх як письменниці? Це реакція читача, зміни в собі чи щось інше?
Це позитивне слово про мої тексти моєї мами, тому що моя мама моя найбільша і найкраща порадниця, критикиня, помічниця. І я думаю, що для мене завжди слово мами значить дуже і дуже багато.
Поезія – це ваш особливий світ. Як народжується вірш у вашому випадку? Це раптове натхнення чи довга робота з текстом, образом чи ритмом?
Ну, якщо проза – це, звичайно, робота. Робота, коли там обдумую сюжет, фабулу, як будуть розгортатися події, осмислюю героїв та героїнь, то у поезії все навпаки. Поезія сама, ці рядочки, знаходять мене інколи в таких найнесподіваніших місцях, десь у транспорті, десь під час якоїсь іншої роботи, але я намагаюся записувати ці рядочки, і так виникають поетичні твори. Тобто поезія – це щось таке інтуїтивне, стихійне, спонтанне, яке саме знаходить мене.
От якраз і про процес трошки поговоримо. Чи є у вас творчі ритуали, якісь звички або внутрішній простір, де народжується письмо?
Мої ритуали – це пити чай, їсти солоденьке. Я постійно собі повторюю про те, шкода цукру.
То є вічна тема, але...
Так, але я думаю, що якісь такі маленькими ритуалами є також спостережливість. От я думаю, що без спостереження і спостережливості не було би багатьох моїх текстів, а може й жодного. Тому я люблю спостерігати за людьми, як люди говорять, як люди усміхаються, як люди плачуть. Люблю спостерігати за природою, за тим, як сходить сонце, як воно заходить. Я вважаю, що такі дрібні деталі, які нас оточують, цей світ, так, у деталях, це дуже-дуже важливо не лише для письменника, письменниці, а й для інших людей, так, не пов'язаних, наприклад, з мистецтвом.
Сьогодні українська література переживає і біль, і оновлення. Якою ви бачите роль письменника чи письменниці під час війни та в повоєнному світі?
Дуже важливу роль, тому що письменник чи письменниця має право, має здатність, має натхнення і важливість, і талант, тобто має все, іншими словами, аби говорити. Говорити про те, що ми зараз відчуваємо, як ми переживаємо ці події російсько-української війни, як ми намагаємося подолати депресію, апатію, страх, зневіру і знайти для себе, навпаки, знайти віру, знайти стійкість, знайти впевненість у тому, що буде наша перемога.
Що б ви порадили молодим авторам чи авторкам, які лише починають свій шлях? Що починати, до чого прислухатися?
Читати. Читати класиків і класикинь, жити у бібліотеці, жити бібліотекою, любити бібліотеку, любити бібліотекарів.
Підтримую.
А якщо так дуже конкретно, то прислухатися до себе, тому що зараз світ є дуже багатоголосий, велеголосий, але тільки прислухання до себе допоможе знайти свій голос і дозволити собі говорити впевнено, говорити з відповідальністю і з глибиною, власним голосом.
І останнє запитання: топ-3 книжки, які б ви порадили нашим слухачам та слухачкам.
Ой, так рандомно, так?
Так.
Рекомендувати, порадити. А я думаю, що це буде Леся Українка, «Бояриня», це дуже актуальна зараз тема, так? Це буде, звичайно, Ольга Кобилянська, яку я безмежно люблю, «Вальс меланхолійний».
Угу.
І це буде щось дуже сучасне, наприклад, якісь тексти Софії Андрухович, можливо, Амадока або Фелікс Австрія.
Дякуємо за сьогоднішню таку цікаву розмову. До побачення.
До побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!